Може, залу хай виступає, не йдуть сюди.
Виступайте, чи то ви спільно виступаєте всі? А, плакати йдуть. Плакати. Прошу, включіть мікрофон, будь ласка, пане Руслан.
Доброго дня.
Доброго дня.
Голова громадської організації "Народна рада Прикарпаття" Римаренко Мирослав Богданович. Я би хотів делегувати свій голос Богдану Козаку, якщо можна. Він там більш компетентний в таких різних.
Ну, то ви просто заяву написали, то я дав слово. Ну, прошу тоді, ставлю на голосування пану Богдану Козаку надати слово. Хто за? Я читаю, як заяви поступили. За двадцять три. Прошу, пане Богдан.
У нас виступає хто? З залу. З залу виступає.
Христос Воскрес!
Ясно.
Доброго дня, шановні гості, депутати. Пане головуючий, тут є трибуна згідно регламенту для виступу, нема такого, що з залу чи звідти. Але я розумію, що про що говорити. У двадцятому році після парламентських виборів та до місцевих органів самоврядування Олег Тягнибок сказав, що там, де свобода не при владі, вони будуть робити контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування. Виконуючи волю Тягнибока, Порошенка та Тимошенки, ми, громадські активісти, громадські організації, вирішили, правда, запізненням через чотири роки контролювати орган місцевого самоврядування Івано-Франківську. Почався у нас контроль, всі ви прекрасно знаєте, з боротьби за збереження зеленої зони чотири гектари біля озера. Тоді відбулися збори, де збори були прийняли рішення з проханням до депутатів, що перевести землю гектар цільове призначення з забудови під рекреаційне призначення. Так само була вимога зборів перевести землю два і вісім, яка на сьогодні в оренді фірми «Гараз», з, для забудови для рекреаційного призначення. Ну, почалася наша співпраця з вами, з пан мер, з трьому. Ми вас запрошували так само на, на
Е, я, пере, я перепрошую, я мушу повідомити, якщо зараз буде тривога, то прохання буде е, перервати, тому що це тривога серйозна. Тому, будь ласка, якщо буде зараз оголошена тривога, то реагуємо. Будь ласка, прошу.
Ми вас запрошували на дані збори, ви чомусь не прийшли. Пізніше ми зустрілися третього жовтня, спільно обговорили дану проблему, ситуацію, де ви пообіцяли нам, що пізніше ми зустрінемося із орендарем, також головом фракції для обговорення питання щодо можливості переведення землі два і вісім Цільове призначення і також припинення договору оренди. Тому що згідно генплану ця ділянка є зелена зона. У дві тисячі шостому році співробітник Держкомзему е, обласного чи міського е, в земельній книгі написав безпідставно, що ця земля є для, для будівництва та обслуговування громадських споруд. Це є незаконно і вам всі прекрасно відомо. Тому ми наполягаємо далі. Ви у лютому цьому році землю один гектар тринадцять сотих перевели згідно генплану довідки вашої під рекреаційне призначення. Так само ми вимагаємо виконання е, рішення зборів, і громадські організації вимагають від вас, щоб ви перевели два і вісім, зміну цільового призначення зробили, і далі ми перевели, зробили переговори із фірмою «Гаразд» щодо можливості розірвання даного договору і створення повноцінного парку на чотирьох гектарах землі. Так само ми виступали в минулому році за збільшення фінансування реабілітаційного центру на Софіївці, тому що це є встидно, нам має бути всім і владі, і громаді, що до цього часу за десять років нема повноцінного реабілітаційного центру для військових. У минулому році ви виділили тільки десять мільйонів гривень, і тому ми вимагали тоді, і такі були наші вимоги. В минулому році якось нас тут все було стрьомно, тому що ви робили провокації, пан мер, через своїх друзів, там були мені і погрози, і були провокації на бюджетній сесії, бюджетній комісії, коли нас не пускали на комісію. І деякі депутати бачили це, чому не зробили зауваження керівникові Добродію Михайлу, що так не личить робити. Так само були провокації на сесії, але це все в минулому році, яка це був великий стрьом. Так само е, ми е, в цьому році бачимо, є вже у нас ситуація по співпраці норм. Ви в лютому е, змінили цільове призначення. Тому ми е, вимагаємо збільшення фінансування реабілітаційних центрів на Софіївці, збільшення коштів для Збройних сил України. І бачимо, що наша співпраця пішла на користь, що ви сьогодні будете збільшувати фінансування на Софіївці на двадцять шість мільйонів гривень. Так само, е, ну, пан мер вийшов, е, я розумію, що пан мер і е, дехто працює з правоохоронцями, вже тиск здійснюється на активістів, тому що яка ситуація? Дехто з підприємців за переступку фірми «Гаразд» віддав три мільйони доларів попереднім власникам і не дуже хоче, аби там був е, парк. Але ми від цих, скажімо, намірів відступати не будемо. Так само ми хочемо, аби наші стосунки з вами, з владою, були цивілізовані, тому є звернення шість громадських організацій, де ми просимо на чотирнадцяте травня на п'яту годину на першому поверсі у залі міської ради зробити зустріч між представниками громадських організацій і влади, тому що співпраця мусить бути і контроль громадської організації над органом місцевого самоврядування. Тому що у нас чомусь не діє громадська рада. Від двадцятого року стара громадська рада закінчила свої повноваження, була обрана нова громадська рада, але ви, депутати, цю громадську раду не, за, не затвердили. Ну, це виглядає на те, що ви не хочете контролю громади над своїми рішеннями. Це несправедливо, тому що згідно чинного законодавства має дійсно бути громадська рада і робити контроль органів місцевого самоврядування.
Тому ми звертаємося до мера, до голови фракції. Надіємося, що чотирнадцятого травня ви будете на місцях, не буде е, якась замінована міська рада. На п'яту годину ми вас чекаємо для обговорення цивілізованих питань, які хвилюють громаду, а саме переведення гектара два і вісім зміни цільового призначення, створення повноцінного парку на чотири гектари землі, плюс ситуація з реабілітаційними центрами, допомогою Збройним силам, тому що це нагальна потреба, і плюс ви останнім часом дуже активно переводите землі, які призначені для закладів освіти.
Все, дякую. Ми вас почули. Дайте, будь ласка, півхвилини.
Тому ми надіємося на конструктивну зустріч, тому що у нас інтерес один – благо громади. І е, що в цьому році тільки буде у нас всі стосунки норм, стрьому вже не буде. Дякую я людям небайдужим, які приходять. Честь, слава, поборемо. Слава Україні!